Він не тільки тримає район, він тепер ще й аніме. Пес Патрон – це неоціненне джерело натхнення для української культури. Це мем, який постійно знаходить все нові формати і принципово відмовляється збавляти в популярності. Всього місяць назад мало не весь TikTok робив кавери популярних пісень із текстом про пса, крутішого за iPhone. А зараз тренд перейняли художники та художниці. Спочатку вони почали зображувати патрона на обкладинках різних альбомів, а потім ідея перейшла і на аніме. Чернігівський винюхувач вибухівки зумів потрапити у найрізноманітніші світи. Він став розкішною частиною серії JoJo's Bizarre Adventure, побував у абсурдистському комедійному світі Нічіджоу, приміряв на себе роль Годжо з магічної битви, пізнав таємні ніндзюцу із Наруто, завітав до франшизи Людини-бензопилки, причому в декількох ролях, як демон Лис Кон, ну і звісно як Почіта, не тільки як бензопилка, а ще і як розміновувач. До анонсу публікації Темного дворецького українською Патрон одночасно приміряв на себе статус Себастьяна та Сіеля. А ще він спробував повторити коронний удар Хінати із волейболу і став титаном-песовізником. Взагалі, здається, що йому будь-яка роль пасує, навіть жіноча, на кшталт прекрасної воїтельки Сейлор Мун чи рятівниці нашого всесвіту дівчинки-чарівниці Мадоки. Сьогоднішній список завершу кінцем Євангеліону, але маю сказати, такий тренд мені дуже подобається. Шановні художники та художниці, треба ще.
Пес патрон, пес, пес, пес патрон, пес патрон, пес, пес, пес патрон.
Усім привіт, в етері пан Юра. Сьогодні маю для вас фінальні новиняшки цього року. Розповім вам про ріст аніме-індустрії, нову хвилю обговорення теми ШІ, ремейк One Piece, продовження Людини-бензопилки та ще багато цікавого. Тож вмощуйтесь позручніше, хапайте смаколики і поїхали. Видавництво Shueisha провело щорічний фестиваль Jump Festa, де показали купу нових анонсів. Найгучнішим з них однозначно був ремейк One Piece від Netflix. Аніме буде займатися студія Wit, відома завдяки першим сезонам Атаки Титанів, саги про Вінланд та рейтингу королів. Особливих деталей стосовно проєкту нам не дали. Лише показали перший постер та сказали, що історія почнеться з арки East Blue, тобто з самісінького початку оригінальної манги. Разом з анонсом Wit розмістила у себе на сайті список вакансій, тож серіал знаходиться ще на ранніх стадіях виробництва. Але відсутність деталей не означає, що новина обійшлась без скандалів. У своєму анонсі студія використала стандартні фрази про масштабність проєкту та використання новітніх технологій. І багатьом користувачам здалося, що тут малось на увазі використання штучного інтелекту. І не можна назвати такі припущення абсолютно безпідставними. Все ж Wit випускала експериментальне аніме, де для малювання декількох бекграундів використовувався ШІ. Але робити якісь висновки надто рано. Через декілька днів після анонсу Ода виклав у Твіттері жартівливу пісню про One Piece, створену за допомогою штучного інтелекту. І це тільки підлило масло у вогонь.
Тепер різноманітних конспірологів ніхто не зупинить. Але є і більш приземлена критика. Аніматор Хіромі Ішігамі, який зараз працює над версією One Piece від студії Toei, сказав, що йому трохи сумно від анонсу ремейку. З одного боку, це буде можливість зробити щось свіже та інноваційне з історією, але з іншого, нове аніме зменшить цінність оригінального серіалу. Та загалом рішення створити ремейк виглядає доволі вдалим, на мою думку. На фоні величезного успіху серіалу від Netflix у історії прибуло фанів, яким насправді не дуже є що порадити до перегляду. Та навіть без них мені дуже складно радити комусь аніме по єдиному скарбу, тому що яких би теплих почуттів я не відчував до нього, але аніме дуже розтягнуте, має страшенну купу філерів і місцями просто не дуже добре зістарілось. Мовчу вже про те, що це шлях у понад тисячу епізодів, який витримає далеко не кожен. Тож якщо ми отримуємо динамічний, гарно намальований і безфілерний тайтл, що вкладе всю історію, ну скажімо, в триста-чотириста серій, то ми можемо отримати ще один Сталевий алхімік Братство або Hunter x Hunter дві тисячі одинадцятого року, тобто вершину аніме мистецтва. Тому очікування до ремейку направду дуже високі. Сподіваюсь, що авторам все вдасться.
ユーフォー俺たち海を行く。麦わら帽子で風を切り宝探しに出かけるぞ。
Наступною новиною з Jump Fest був офіційний анонс продовження Людини-бензопили. Єй! І з вами знову наша підзабута рубрика «Ні випуску без бензопилки». Отже, це буде повнометражний фільм. Займатися аніме продовжить студія Маппа. Тож аніматорам на сон сподіватись не варто. Дуже сумний жарт насправді. Повнометражка охопить арку Резе, а в тизері показали всього декілька перемальованих кадрів з аніме. Що ж, чекаємо більше деталей, нас очікує справжня бомба, якщо ви розумієте, про що я. Також на Jump Fest було багато анонсів по моїй геройській академії. По-перше, автор Кохей Хорікоші повідомив, що манга завершиться вже наступного року. Щоправда, впевненість у його словах трохи згасає, якщо згадати, що схожі анонси він вже робив у дві тисячі двадцять другому і двадцять першому. Але цього разу Хорікоші називає свої минулі анонси занадто наївними та запевняє, що історія вже надзвичайно близька до розв'язки. Хоча у нього ще є певні плани на події після нинішньої масштабної битви. На завершення мангака пожартував, що якщо до наступного фестивалю Jump Fest манга не завершиться, він буде публічно вибачатись у позі догеза. Це дуже низький формальний поклін. Подивимося, чи цього разу автор зробив правильний розрахунок. Моя ставка: наступного року ми будемо ілюструвати догезу світлиною самого мангаки, а не його персонажа. Також стало відомо, що четверта повнометражка по геройці вийде влітку наступного року. До речі, а хтось з вас взагалі дивиться ці повні метри? Завжди сприймав їх як філери та ігнорував. Можливо, дарма? І нарешті, у Roblox вийшла гра My Hero Academia Battleground в режимі бети. Це перша офіційна аніме-гра у Roblox, але відгуки на неї здебільшого негативні.
Також про плани на завершення манги наступного року повідомив автор «Магічної битви» Геге Акутамі. Враховуючи останні події історії, у цей швидкий фінал віриться більше. Але оновлений тираж франшизи становить понад дев'яносто мільйонів копій, і редактори Джампу явно будуть спонукати автора розтягувати сюжет до останнього. Сподіваюся, він не піддасться на ці спокуси. Минулого тижня ми проводили опитування стосовно того, який офіційний мерч за аніме та мангою вам хочеться найбільше. Відповіді дали понад тисяча людей, за що вам величезне дякую. Перше місце з хорошим відривом зайняли футболки. Доволі очікуваний результат, якщо враховувати, скільки подібного мерчу постійно випускають різноманітні бренди. На другому місці опинилися епоксидні стенди або ж фігурки. Далі йдуть різноманітні дрібнички типу постерів, стікерів, чашок і чохлів для телефонів. Наступними виявились супутниці могутніх чарівників дакімакури, близько до яких опинилися шкарпетки та піни. На рівень нижче був попит на екоторби, пледи, магніти, закладки і блокноти. І найменш цікавими виявились браслети, листівки, гобелени, гаманці й парасолі. Дуже прикро, що піни так низько в опитуванні. Я їх дуже люблю. Англомовну сферу видання манги захопив черговий скандал. Після переходу до нового видавництва манга «Наречена чаклуна» почала виходити одночасно японською та англійською. За переклад історії відповідає ШІ від компанії Мантра. Анонс викликав доволі сильний гнів з боку професійних перекладачів, але деякі фани навпаки побачили у переході до ШІ позитив, бо таким чином переклад нібито позбавиться упереджень та недоречних жартів. Видавництво спробувало пояснити свою позицію на офіційній сторінці манги. Переклад від ШІ перед публікацією передають редактору. Видавництво вирішило влаштувати публікацію таким чином через те, що манга виходила на піратських сайтах, що шкодило манга-культурі та загальній манга-індустрії. Така відповідь викликала навіть більшу хвилю гніву від перекладачів. Наприклад, перекладач з багаторічним досвідом Ендрю Ходжсон пояснює, що у випадку редактури перекладу від ШІ відбувається одне з двох: або читачі отримують продукт низької якості, або так званий редактор робить переклад практично з нуля, але отримує набагато нижчу платню. Якщо видавець дійсно хоче побороти піратство, йому слід гнатися не за швидкістю, а за якістю, адже скани манги часто з'являються онлайн на декілька днів раніше публікації в самій Японії. Сподіваюсь, комерційний продукт, який повинен в першу чергу радувати фанів якістю, не скотиться до кострубатого перекладу від штучного інтелекту, який задешево причесав хтось з редакторів. З іншої сторони, не бачу нічого поганого в тому, щоб професійні перекладачі використовували ШІ як один із інструментів в роботі, щоб дозволило виконати хоча б одну з цілей, або пришвидшити результат, або покращити якість. Та й таке.
てめえの殺意をな。
З'явився перший трейлер аніме «Хвороба під назвою Кохання». Це історія про шістнадцятирічну школярку Хотару. Вона ніколи не вірила в кохання і приділяла всю свою увагу родині та друзям. Так було до тих пір, поки дівчина не поділилася парасолькою зі своїм однокласником Сакі Хананої, котрий сидів у снігу після болючого розставання. Наступного дня він запросив Хотару на побачення перед всім класом, і вона зрозуміла, її життя зміниться кардинально. Трейлер виглядає не ідеально, але доволі приємно. А оригінальна шоджо манга отримала купу нагород та номінацій на різноманітні премії. Тож із цього може вийти щось дійсно цікаве. Трансляція аніме почнеться у квітні наступного року. Асоціація японської анімації виклала звіт про економічний стан аніме-індустрії у дві тисячі двадцять другому році. Так, ці звіти відстають з даними на рік, але краще у нас немає. Загалом прибуток індустрії виріс майже на сім відсотків та становив приблизно двадцять з половиною мільярдів доларів. Японський ринок приносить прибутків трішки більше, ніж закордонний. Але нагадаю, що серйозні гроші від іноземних стрімінгів в Японії почали отримувати відносно недавно, після дві тисячі п'ятнадцятого року. І саме цим грошам ми зобов'язані навалі других, третіх та інших сезонів в не дуже популярних тайтлах, та й в популярних теж. Дуже неприємно бачити, що Московія в статистиці позначена як країна, у якої за рік було в районі від ста до трьохсот контрактів. Тим часом як Україна стоїть в категорії від десяти до п'ятдесяти контрактів. А потім у нас запитують, чому японський ринок співпрацює з росіянами. Тому що Оркостан платить гроші і не шкодує своїх кривавих нафторублів на культуру, яку він потім повезе на експорт, в тому числі і до України. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення полиці Ашану аж гнулись від російськомовного Наруто. На жаль. Сподіваюсь, що в майбутньому ситуація все ж виправиться.
さて、どこで試したものか。
じゃあお尻とか。 <laughs> ほれほれほれ。
ふむ。
優しくして。
А тепер швидкі новини. Завершився осінній аніме-сезон, тож ми отримали купу анонсів продовження серіалів. А саме, Доктор Стоун продовжили на четвертий сезон, він же останній. Аніме про гонки ем еф Ghost отримає другий сезон. Сходження в тіні отримає повнометражний фільм, судячи з постера, головний герой повернеться назад у наш світ. Автобіографічну історію про сільське господарство від авторки Сталевого алхіміка продовжили на другий сезон. Аніме Камі Ерабі God App від Йоко Таро теж буде мати другий сезон. Серіал Ю Ю Хакушо «Детектив світу духів» зайняв перше місце у щотижневому рейтингу Netflix. Він став найпопулярнішим неангломовним серіалом із результатом у сім цілих сім десятих мільйона переглядів. Це рекордний старт для японських серіалів в принципі. Бейсбольне аніме Oblivion Battery від студії MAPPA вийде у квітні наступного року. Спін-офф Гінтами про шкільне життя героїв вийде аж у дві тисячі двадцять п'ятому. Аніме Great Pretender Rasboot, хз як це вірно читати, вийде онлайн двадцять третього лютого. Перед цим його будуть показувати у обраних кінотеатрах США та Японії.
З'явився повноцінний тизер фільму Dead Dead Demons Dead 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 Destruction, екранізація манги Ініо Асано вийде в Японії двадцять другого березня. Схоже, нас чекає щось класне. Сподіваюсь, наша ідея під цей шумок порадує нас і мангою. Шпигунська комедія Mission Yokozura Family вийде у квітні наступного року. Світові збори фільму Godzilla Minus One становлять понад десять мільярдів єн, тобто десь сімдесят мільйонів доларів. Це дуже хороший показник. Аніме про дівчачий рок-гурт Girls Band Cry вийде у квітні наступного року. Третій сезон аніме «Коли я переродився слизом» почне трансляцію в квітні та буде тривати півроку. Юху! Реліз другого сезону Мешел заплановано на шосте січня. Вийшов перший тизер аніме Code Geass Rose of the Recapture. Історія розповість про долі двох братів – Роуз та Еша. Сюжет буде розподілено на чотири фільми, перший із яких вийде у травні дві тисячі двадцять четвертого. Аніме Дандадан вийде у жовтні наступного року. Аніме Відьма та Звір почне трансляцію одинадцятого січня. Нам показали тизер екранізації спортивної манги Blue Box. Виглядає фантастично. Аніме Red Cat Ramen вийде у липні двадцять четвертого. Друзі, і перед тим як завершимо, хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які уможливлюють існування цього каналу і нашого затишку в тилових містах. Коли будете цього року святкувати Різдво, Новий рік чи інше важливе для вас свято, не забувайте, завдяки кому це все відбувається, і закиньте донат на «Повернись живим», щоб подякувати за свято. Новиняшки йдуть на новорічну перерву на два тижні. За цей час на каналі, скоріш за все, будуть інші відео та формати, але нічого не гарантую. Зрештою, Гаррі Поттер сам себе не передивиться на свята. У будь-якому випадку бережіть себе і побачимось в новому році. Сподіваюсь, він стане для всіх нас переможним. Як завжди, окрема подяка ось цим святковим людям, які підтримують нас на Buy Me a Coffee. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф та пані Нікс уже в святковому режимі та почали перегляд Гаррі Поттера.